Купівля-продаж під знаком «заборонено». Патрульні міста взялися за стихійну торгівлю.
Громадяни здійснюють роздрібну торгівлю з рук в невстановлених місцях, чим порушують сто шістдесяту статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Такі стихійні ринки є на Гречанах, Інститутській, Хотовицького та Львівському шосе. Втім, найбільший біля продуктового ринку, що на Вайсера, та ринку Ранковий, що на Кам'янецькій.
Забруднення міста – це насамперед. По-друге, це створює дискомфорт для пішоходів, створює дискомфорт для учасників дорожнього руху, бо то, що якби людей тут багато, скупчення людей величезне і вже важко ну, автомобілям проїжджати, пішоходам проходити.
При цьому іти і торгувати на ринку бабусі навідріз відмовляються. Мовляв, місць для торговиці немає. Патрульні ж заперечують, місця, кажуть, є завжди.
У нас є ринок на Вайсера продуктовий, потім у нас є ринок на Кам'янецький, і скільки ми вже не один раз приходили, і часто буває, що багато місць вільних є для, ну, для продажі своєї продукції, але просто люди чим обґрунтовують тим, що вони здійснюють торгівлю з рук, ну, не встановлених місцях, тим, що просто на зупинках ще десь більше скупчення людей, швидше продукція розходиться, і тому вони не йдуть на ринок.
За торги з рук продавці та продавчині повинні відповідати перед законом. Щоправда, тутешні правоохоронці не штрафують, натомість обмежуються роз'яснювальною роботою. На зауваження патрульних продавці ніби й реагують, та навіть починають згортати торговицю. Втім, як тільки поліціянти зникають з поля зору, жваві торги продовжуються.
Особи притягуються до адміністративної відповідальності, але для цього потрібно вилучати продукцію їхню, десь їх зберігати. Тобто це створює дуже величезні проблеми. І е, на даний момент ми обходимося профілактичними бесідами. І я вважаю, що потрібно просто е, другі міри на, ну, на е, рівні е, обласної ради, міської ради такі питання е, приводити в порядок.
Не від доброго життя, бідкаються продавці, вийшли на вулицю. Космічна комуналка, дорогущі ліки та продукти, а пенсії та зарплати аж ніяк не ростуть. Відповідно, кажуть, торгувати з рук заставляє нужда.
Правопорушення. Будь ласка, давайте не будемо з вами спорити. Ви припиніть правопорушення і ніяких питань до вас не буде, добре?
І вони з нужди ходять сюди. Що вони сюди прийшов, бо від хорошого життя людина прийшла сюди.
У нас є ринок, у нас же ж є, є, є ринок, на ринку ж ніхто не забороняє торгувати.
Ну, понятно.
В селі от принесла з села, от щось треба продати. Це ти все.
Життя заставляє.
Життя заставляє, а що зробити? Це ж таке.
З рук у бабусь можна придбати усе, чого душа забажає – м'ясо, молоко, рибу, городину та навіть одяг. Щоправда, жодного контролю ця продукція не проходить. Втім, ознакою якості можна вважати самих покупців. Як то кажуть, не було би попиту, не було би й пропозиції. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».